Чи задумувались ви колись, що станеться, якщо зовсім перестати спати? Чи можливо жити без сну? І чому навіть сучасні технології не дозволяють нам відмовитися від цього процесу? Сьогодні розберемося, що відбувається з організмом і мозком, якщо позбавити себе сну, і чому сон – це не просто відпочинок, а життєво необхідна функція. Перші 24 години без сну для багатьох – це просто незручність. Але вже за добу починають страждати увага та реакція. За ефектом це схоже на легке алкогольне сп'яніння. Дослідження показують, що після доби без сну мозок працює так само погано, як при 0,1% вмісту алкоголю в крові. Це вже небезпечно, особливо якщо ви керуєте транспортом або технікою. Крім того, погіршується здатність запам'ятовувати нову інформацію і концентруватись. Якщо не спати 2 доби, з'являються перші порушення психіки. Тривожність, дратівливість, погіршення пам'яті. Можуть з'явитися перші галюцинації, найчастіше візуальні, коли ви бачите те, чого немає. Організм переживає сильний стрес, підвищується рівень гормону кортизолу, що впливає на імунітет. Відтак погіршується не лише психічний, а й фізичний стан, з'являється головний біль, болі в м'язах. Через 3 доби без сну організм переходить в аварійний режим. Мозок ніби відключає окремі частини себе. Ви можете розмовляти, але частково не усвідомлювати сказане. Галюцинації стають яскравішими і реалістичнішими. Виникає дезорієнтація у часі та просторі. Ви не розумієте, де знаходитеся і скільки часу минуло. Якщо протриматися без сну 5-6 днів, настає небезпечний стан. Параної, агресія, панічні атаки – це ознаки, що мозок перестає нормально функціонувати. Цей стан дуже нагадує психоз і потребує негайної медичної допомоги. Організм практично втрачає здатність до відновлення. В природі існує рідкісна і страшна хвороба – фатальне сімейне безсоння. Це генетичне захворювання, при якому людина поступово втрачає здатність спати. Зрештою, безсоння стає хронічним і смертельним. У результаті через кілька місяців без сну настає смерть, бо сон для таких людей просто неможливий. Відомий випадок безсоння стався у 1964 році з американським школярем Ренді Гарднером. Він добровільно не спав 264 години, а це понад 11 діб. Під час експерименту у нього спостерігались сильне зниження уваги, проблеми з пам'яттю, галюцинації, дезорієнтація. Але, на щастя, після відновлювального сну він не зазнав довготривалих наслідків. Цей випадок досі вважається одним із найдовших документованих періодів без сну.
Сон – це час, коли мозок очищується від токсинів, обробляє інформацію і зміцнює пам'ять. В організмі відновлюється імунітет, виробляються важливі гормони, регулюється обмін речовин. Недостатність сну пов'язана з ризиком серцево-судинних хвороб, діабету та депресії. Саме тому якість і тривалість сну так важливі для здоров'я. Отже, сон – це не просто потреба, а фундамент нашого здоров'я і життя. Подбайте сьогодні про якісний сон, і ваш мозок скаже вам дякую. Якщо це відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих наукових тем.